Попередньо всі квартири, які є у нас на першому поверсі, а також проведеним оглядом до четвертого, до четвертого поверху, це у нас де вибиті вікна, де вибиті двері. Людей квартири не пускають. Звичайно, до закінчення огляду місця події люди будуть знаходитися на вулиці або в пункті обігріву. Папа стоїть в окні, змотрить, говорить, не йди душі. На його глазах рванула. Ми напротив. І огонь повалила з зали. Не з кухні, а з зали. а потім піднявся огонь і він випрягнув з окна, парень молодой, в халаті. І повернувся назад в під'їзд. Я не знаю, прохожі доставали його назад з окна, руки в крові були. Що він потім заліз через вікно, а що намагався він перекрити кран, чи я не знаю, тоді диван загорівся. І все, тоді вже все начать розпихати. Кутка своєї спальні побачила огонь над його газовою плітою в кухні. Тобто, виходить, отак стіна, що відгороджує, коридор нашу і його спальню, у цієї стіни немає. І ось у цієї немає. Через двері нам допомогли чотири чоловіки, які були на вулиці, нам ми розібрали двері з тієї сторони. Получается, двери завалило? Mm. Да, завалило двери, но невозможно было выйти. Мы попросили помощи вот через балкон, нам помогли. Ну, быстро вообще. Mm. Оперативно очень, ну, эвакуировались. Успели не, успели одеться, конечно. Но вещь, запах газа был страшный. Да, Страшно было, потому не что все-таки как бы на грани не не стоишь. Не мы слышали взрыв, а что это взрыв, но мы не поняли от чего. Ну, сначала, потом, когда услышался запах газа, уже там поняли, что это взрыв от газа.